Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде трішки магії з Хогвартсу. Я буду перефарбовувати комод в стилі Гаррі Поттера. Нещодавно я затіяла велике прибирання у себе в Нарнії. Так я називаю свій куточок. Я колись займалась скрапбукінгом, робила альбоми ручної роботи і планери. Але з часом якось це все закинула, дуже багато матеріалів залишилось, які, власне, зберігаються у мене в комоді. Я все пересортувала, повикидала зайве і вже давно приглядалась до свого комода, тому що мріяла його зробити в стилі Гаррі Поттера. Комод ми цей придбали більше 8 років тому. Я тоді готувалась стати мамою і купляла цей комод для дитячих пелюшок. І так поспішала додому, що стукнула цей комод, і удар цей припав якраз на столешню, на кут комоду. Тому, коли малий народився, ми приклеїли ось такі захисні наліпки теж від Ікеа, і це врятувало пошкоджену сторону. Всі свої ідеї та натхнення я завжди знаходжу на сайті Pinterest. Мені просто потрібно якось візуалізувати те, що я хочу зробити. А ось картинки, які мені сподобались найбільше. Я не можу визначитись, який комод подобається мені найбільше, але в процесі роботи буду комбінувати між собою. Якщо ви ще дивитесь це відео, прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар та натиснути на дзвіночок. А також підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Посилання на інстаграм залишу в описі під відео. Дуже важко було віддерти цю захисну лапку, вона була приклеєна на двосторонній скотч, і важко скотч відліплявся вже з роками, скільки він там, 8 років. Я зашпаклювала кутик шпаклівкою по дереву, дочекалась, поки висохне, і тепер я зашкурюю наждачним папером. Також я прошкурила не тільки місце, яке шпаклювала, а й повністю весь комод, для того, щоб поцарапати поверхню і щоб фарба краще трималась на поверхні. Знежирила я ізопропіловим спиртом, також можна використовувати антисептик, але я давніше придбала собі цю баночку, її вистачає надовго, вона має різкий запах спирту, але він дуже швидко вивітрюється. А тепер починається найцікавіше – це змішування фарб. У мене була в залишку Максима синя. Я нею перефарбовувала свою французьку тумбу, яку ще досі не виставила. Пізніше виставлю. Я її теж вже тоді домішувала до неї чорний, щоб трішки підтінити синій. Але зараз мені треба було синій ще більше затемнити, тому я використовувала звичайний барвник для акрилових фарб і додавала в цю фарбу, і вже потім, вимішуючи, вимальовувала її на папері і дивилась, чи підходить мені цей колір. З синім було найпростіше, тому що це був майже готовий колір, а ось з бордовим я намучилась.
Ось такий класний темно-синій колір у мене вийшов. Він мені дуже подобається. Тепер я приступаю до пофарбування. Я не ґрунтувала поверхню, але насправді, напевно, треба було. Тому що я подумала, що цей комод я не буду так активно використовувати, він там собі стоїть, я так не часто в нього заглядаю. Але коли я перефарбувала увесь комод, мені не сподобалось, що фарба не так тримається, як зазвичай. Це не проблема в самій фарбі, а проблема в тому, напевно, що я додала забагато барвника і фарба втратила свою міцність, свою стійкість. Тому в кращому випадку треба використовувати ґрунтовку. Але так як я довіряю ґрунтовці тільки Tikkurila Otex, а не Otex Aqua, тому що в мене з Аквою були невеличкі проблеми, вона мені не сподобалась, але Аква не має запаху, а Otex має запах. Так як я перефарбовувала це у великій кімнаті, зі мною збоку сидів син, тому я не дуже хотіла завоняти кімнату. Так як зараз зима і вікна не сильно відкриєш, влітку набагато простіше перефарбовувати, вікно відкрив, воно провітрилося класно, а взимку немає такої можливості. Але багато людей мені писало, що їм подобається Otex Aqua. Ну, в мене з нею якось не склалось. Якщо у вас був досвід використання Otex Aqua, будь ласка, напишіть, чи сподобалась вона вам у використанні. Я наносила два шари фарби з дотриманням часу висихання між шарами. Готової червоної фарби у мене не було, тому я взяла за основу Tikkurila Remontiasi і до неї додавала барвники. Але це було дуже важко вимішати, тому що коли роблять темні кольори, в основі фарби беруть прозору базу, а в мене була біла. Тому для цього теж знов потрібно додавати багато барвників для того, щоб затемнити колір. І, відповідно, знову ж таки, фарба втрачає свою міцність, свою стійкість. Для того, щоб все трималося, я вирішила використовувати зверху лак, подвійний слой, для того, щоб нічого не злазило. Бордовий вимішала, основу перефарбувала і тепер можна приступати до шухлядок. Шухлядки також ми маємо гарно прошліфувати і знежирити. А тепер невеличкий лайфхак від мене. Як підготувати валик перед використанням? Для того, щоб зайві ворсинки забрати з велюрового валика, його перед тим потрібно обмотувати або звичайним, або малярним скотчем. Таку процедуру можна повторити декілька разів, і тоді весь зайвий ворс залишиться на скотчі.
А поки я підготовлюю і перефарбовую шухлядку в бордовий колір, у мене до вас питання. Якого формату відео вам подобається більше? Наприклад, коли йде такий живий кадр в реальному часі чи пришвидшений в 20-30 разів? Мені дуже цікаво почути вашу думку. Будь ласка, напишіть в коментарях. З жовтою фарбою все було набагато простіше. Коли я її купувала, вона вже була готова, замішана. Купувала я її для чого? Для тумби, а потім я нею перефарбовувала крісла на кухні, зробила такий більш гірчичний колір, підтемнила його, а тепер мені треба було відновити і зробити більш жовтішим, тому я додала буквально пару капель барвника жовтого, і мені цього було достатньо. З зеленою фарбою я взагалі схитрувала, у мене вже була готова синя і готова жовта, тому я їх просто змішала і додала чорного барвника, і вийшов такий шикарний смарагдовий колір, він мені дуже подобається. Коли всі шухлядки вже були готові, мені здалось якось недостатньо червоного кольору. Тому я знову ж намішала собі окремо червоний колір і взяла губку, звичайно, для миття посуду, і нею почала так прикладати і зробила так якби зістарення. Вийшло дуже прикольно, виглядало класно, тобто просвітлюється на задньому фоні цей бордовий і червоний попереду. Класно, яскраво дуже виглядає. Так, перший етап завершено, комод перефарбований, я вважаю, це технічна робота, тут не потрібно мати якихось особливих навиків, щоб це зробити. А наступний етап – це творчий етап, там, де підключається ваша фантазія, і ви вже собі можете напридумувати що завгодно. Для того, щоб не загубитися, треба мати якісь, от, як я брала картинки з Пінтересту, щоб орієнтуватися приблизно, що ви хочете зробити. Але конкретного плану, що я буду робити, я не мала. Тому я брала просто окрему шухляду, яку планувала робити як валізу, і вже, дивлячись на цей колір, комбінувала собі якісь там смужки додавала, потім я замовила фурнітуру, і вже якось так в процесі кожна валізочка, кожна шухлядка в мене вимальовувалась.
Точних розмірів, по скільки сантиметрів я відмірювала, щоб зробити смужки, я навіть не буду вам казати, тому що у вас різні розміри комодів, різні розміри шухляд, тому ви будете вже так в процесі орієнтуватися, який розмір вам більше підходить. Єдине, що хочу порадити, це покупка хорошого, якісного малярного скотчу. Від нього дуже багато залежить. Залежить якість вашої роботи і зовнішній вигляд, відповідно. Тому краще на таких речах не економити, а брати якісне. Зістарювала я жовту шухляду тим, що було в хаті, вирішила спробувати морилку, нею покривають дерево, коли хочуть нанести якийсь, додати тон, так би мовити, дереву. Пензлик залишав свої мазки, і воно так дуже симпатично виглядало. Попередньо в інтернеті я замовила різну фурнітуру. Конкретно, що мені було потрібно, я не знала, але розуміла, що мені потрібні ручки, потрібні якісь кнопочки, потрібні якісь кутики, які візуально зроблять з шухляди валізу. Коли я забивала ці кнопки, це було насправді не так легко. Я думала, ну що там, це ж звичайні цвяшки, а на них просто така якби шапочка вдягнута. Але вони постійно загиналися в різні сторони, і я переживала, що вони ж металічні, не вдарити зайвий раз шухляду, поки свіжа фарба, щоб не пошкодити. Це не такий просто легкий простий процес, як виглядає на відео, коли пришвидшила в 30 раз і виглядає, що так раз, два і все, забив цвяшок. Особливий кайф отримую, коли я здираю цей малярний скотч і бачу, що все добре, що нічого не розтеклося, хоча є там малесенькі погрішності, але вони не суттєві. Ось цим лаком я покривала комод, також цим лаком я покривала підлогу, перефарбовану плитку у ванній. Але я зробила це трішки зарано, тому що в мене не було конкретного плану, як буде виглядати мій комод, тому я його трішки зарано покрила лаком, і вже потім, коли в мене розбуялась моя фантазія, я вже по лакованих шухлядах додавала деталі, домальовувала різні смужки. Для надійності я покривала лаком двічі.
Лак акриловий, відповідно, він без запаху, тому його сміливо можна використовувати в закритих приміщеннях. Взагалі мене часто запитують люди, які не розуміються ні в лаках, ні в фарбах, чим перефарбовувати, чи це безпечно в присутності дітей, якщо зима, чи можна провітрювати, чи є запах. Отже, акрилові фарби і лаки, і будь-все акрилове, вони йдуть на водній основі. Відповідно, вони не мають такого яскравого запаху. Можливо, трішечки, є якийсь запах, але він зовсім не різкий. А фарби на масляній основі, алкідні, вони мають різкий запах, вони довше сохнуть. І колись це вважалось дуже надійною фарбою, надійніше, ніж на водній основі. Тому що ніби на водній, значить воно триматись не буде. Але зараз настільки якісні фарби роблять, що вже алкідні ці фарби відходять на задній план. Але все рівно їх часто використовують. Колись ними взагалі все перефарбовували від підлоги в школі, парти, крісла і все решта, і паркани, і витримували вони багато. Ну, тоді не було зовсім вибору. А зараз вже таке різноманіття всього, що фарбуй, не перефарбуй. Коли я побачила ці замочки, я спочатку думала їх саморізами прикручувати. Але думаю, де мені знайти такі якісь цікаві саморізи, щоб не було видно цих шапочок. А потім здогадалась, що можна їх просто прибити за допомогою ось цих кнопочок. Кутики, як варіант, можна приклеїти на клей, але який клей, я не знаю. І тут на допомогу прийшов двохсторонній скотч, він міцно тримає, так що, думаю, все буде гаразд. На деяких варіантах з Пінтересту я бачила, що можна використовувати ремінці замість замків. І мені ця ідея дуже сподобалась, але знайти два однакових ремені, якщо не купляти їх нових в магазинах, на секонді, наприклад, не знайдеш. Ну, важко. І я побачила, що в мене в коридорі вже давно відкладені стояли сумки на виніс. І тут вони пішли в хід, старий рюкзак порозрізала, і там якраз дві шлейки я використала як ремінці. Також шлейку від рюкзака я використала в якості ручки. Теж дуже ефектно виглядає. І прибивала я це все на кнопочки. Я їх замовила 100 штук і думала, мені вистачить. Але я так розігналась і зовсім не рахувала, яку кількість кнопок я використовую на кожну шухляду. Що червона шухляда моя вийшла найбільш така лиса від кнопочок. Ще у мене виникла проблема з прикручуванням ручок. Мені потрібно було зробити нові отвори. Я їх робила за допомогою саморізів.
Але скільки я не вимірювала, я прогадала буквально на 1 міліметр. І коли настав момент прикручування, одна сторона добре прикрутилась, а другу я просто от не вистачає міліметра і все. Тому мені допоміг чоловік, він просто дотягнув силою, мені сили не вистачало. На цьому етапі в мене залишилось всього 10 кнопок, тому я їх дуже економно розходувала і чітко прораховувала, куди я їх буду прибивати. Ось такий прекрасний комод у мене вийшов. Він мені дуже подобається. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок, навіть можна написати коментар. Дякую вам за перегляд.